В деяких човник є з такою паличкою тут, значить, наматувати треба через паличку. У мене тут дирочка. Значить, дивись, робиш произвольну петлю. Вот. Прив'язуєш любой її ниткою до там труби якоїсь. І поїхали в'язати. Цю штуку ложиш десь до узлика. Захватуєш серединку наверх. Першу, наверное, длинну робимо. Вот сюди. І от ця внизу, а ці дві вверху. І ці, що дві вверху, от ти їх держиш дві пальцем, закидуєш в цю сторону нитку і через ці дві верхні протягуєш в серединку. Вот. Протянула, і я вот тут узлик фіксирую пальчиком. Раз, і от він у мене затягнувся. Потім, щоб набираємо чи длину, чи висоту, я не помню, длину, наверное. Вот, опять беремо цю штучку, захватуємо тепер нашу петлю цю, що була, протягуємо і тепер виравнюємо по оцій, що перша була. Вот, вирівняли. І беремо тепер оцих дві петельки. Цю оставляємо, а оцих дві прив'язуємо так само сюди. Засовуємо, пров'язуємо і пальчиком, вот, бачиш, не уходять і сюди зав'язуються. І другий раз треба через оцю крайню. Раз. І знов пальчиком затянула. Хорошо зав'язую узлики. Опять скинула. Взяла петельку. Опять подивилася, тут одна, тут дві, там де дві. Протянула раз, тугенько зав'язала пальчиком. І через одну оцю крайню. Два. Все, і пошла дальше. Раз, два, три.
Ось, робите довжину вашої сітки, ширину. Це повинно бути не менше 2 метрів, тому що коли вона розтягується, воно потім стає трошки коротшою. Пров'язуєте, а потім покажу далі. Все, закінчили ви свою одну частину. Тепер в мене є допоміжна паличка з фольги, і ми на неї повинні надіти, от що у нас вийшло. З одної сторони і з другої сторони. От, сіточка вже починається. Тепер одну цю частинку ми надіваємо на трубочку або на якусь паличку, що у вас є. Зигзагом туди, сюди. Сюди. І так всю. Виключаю. Наплітаємо, і з цієї сторони виходять петельки. Зручно. Так, сідаємо зручненько. Ось наші петелечки. Паличку підставляємо, петелечку захоплюємо, так само підрівнюємо і дві ось цих ниточку в бік, дві вузлика затягли, знов ниточку на бік і одну. Тепер вже не знімаємо, плетемо далі, захоплюємо наступну петелечку, підтягуємо. Ось з'явились дві, їх через дві на бочок, через одну. Далі наступну. Через дві, через одну.